Шматочок сірого хліба. Ви знаєте, це дуже смачно. Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу приготувати традиційну закарпатську страву, яка називається попрігашка. Ну, вона готовиться навіть в країнах таких, як Польща, Словаччина, Угорщина. Але цю я страву буду готувати так, як мене навчила моя мамочка. Починаємо. Я коли готовлю страву з м'яса, ви знаєте, я завжди замачую його з вечора. Ось у мене замочено, дивіться, обов'язково має бути вона з шкіркою. Зараз я помию, файно треба пошкрябати шкірку, обов'язково. Помити це м'ясо і ставити варити. Варити буду спеціями. Ось грудинка. Бачите, вона має бути обов'язково з салом. Обов'язково має бути прослойка сала. Ось хочу вам показати. Ось дивіться, ось така ось вона. Файно вимочена вже. І зараз я буду її брити. Ось у мене одноразова бритва. І я починаю брити. Ось так поверну. Так, натягую і брию. Обов'язково треба, бо все-таки вона не дуже чиста, ця шкірка, її треба брити. Так, я її сполоснула і зараз ставлю її в холодну воду. Включаю вогонь і додаю спеції. Ось дивіться, у мене цибуля, чесник, а чесник треба розрізати. Так, я забула. Ось так треба чесничок розрізати, ось так додавати. Чорний перець у мене горошок, дивіться, чесник, 3-4 зубка чеснока, 2 лаврових листа, цибуля і сіль буду додавати трошечки пізніше. Чекаю, поки закипить. Я збираю піну зараз. Ось дивіться, бачите, скільки піни вона. Це не корисно, це нам не потрібно, я це все збираю. І ви знаєте, що хочу сказати, що я з цього буду варити борщ. У мене нічого не пропадає, тому що це шкода, це такий навар, тут такий аромат уже. Солю небагато. Ось буду давати солі ось так, дивіться. Не повна пів ложечки буде. Це не чайна, в мене десертна ложечка. Так що цього достатньо. І зараз годину буде варитися. Може півтори, я подивлюся, я скажу. Я зараз нарізаю до борщу. Це в мене буде, ви знаєте, скажу вам, у нас називається це цвікла. Ну, це є буряк. Я навіть коли йду в магазин купляти або йду на ринку, купляю цвіклу, так у нас називається. Говориш, дайте мені буряк, і вона питає, а скільки вам цвікли дати? Так що це вже мене дуже багато справляють, що я не так говорю, але я настільки привикла, що в нас це називається цвікла. Цвікла.
Так що в мене цвікла, капуста, цибуля, кальрабка. Обов'язково я завжди ставлю кальрабку, морква, петрушка. Ви знаєте, що корінь петрушки – це дуже корисно, це мочогонне, це дуже, ну, якби, як ліки. Це є в нас петрушка, і в мене буде йти фасоля. Я обов'язково буду додавати фасолю, а далі буде ще цікаво. Зараз я нарізаю капусту ось такими смужками. Наливаю олію. Олії десь у мене буде небагато, грам 30, може й 25 досить олії. І просто в сковородку буду зараз нарізати, тому що я буду тушкувати моркву разом з цибулею. Капусту я нарізала вже. Буду так надрібно різати цибулю. Ось так на дрібненько. Цибулю я нарізала. Ще трошечки її подрібню. Мені треба досить дрібну цибульку. Достатньо. І зразу я її в сковорідку висипаю. І також моркву зараз буду нарізати ось такими смужками. Ну, як обично у борщ, я думаю, всі так нарізають такими смужками. Моркву нарізала. Зараз буду нарізати також кальрабку. І також її буду тушкувати. Так, як же її мені різати? Ось так. Нарізаю кальрабку. Також буду її тушкувати. Все, кальрабка нарізана. Зараз свікла у нас іде на свіклу. Я буду ставити в борщ, я не буду її тушкувати. Тож свіклу буду нарізати також такими смужками тоненькими. Ось дивіться, як я приспособилася. Різати її дуже довго. Ось яка вона гарна. Я її нарізала ось на такі ось довгі кружечки і натираю. Ви знаєте, це швидко, якщо є така терка, ось дивіться, бачите? І дуже гарно, і дуже швидко. Кріп нарізаю. Кріп буду варити вже в місті із капустою.
Виключаю вогонь. Наше м'ясо готове. Варилося 1,5 години. Ви знаєте, того, що шматок у мене доста великий. Бачите, такий товстий. Я його вибираю. Так. Ось який файний шматочок. Бульйона я вибираю чесник, цибулю, перець. Ось це все. Це не потрібно, лавровий лист. Бачите, це все я вибирати буду. У мене намочена фасоля, я її мочила, ну, буквально 4-5 годин. Знову на вогонь. Зливаю воду і в першу чергу варю фасолю. В першу чергу варю фасолю. Так, закриваємо. Вариться фасоля, але я доливаю ще, ви знаєте, десь 150-200 грам води. То що дуже наваристий бульйон, дуже. Так що цього достатньо. Одягаю рукавиці і будемо доробляти наш попрікаш. На цей раз я буду включати вогонь, і в мене буде тушкуватися морква, цибуля і кальрабка. Все готовиться на борщ і робимо нашу попрікашку. Ось так. І зараз буду файно вимащувати кругом червоним перчиком. То треба файно, щоб, знаєте, було запах, смак цього перця. Уже так смачно пахне. Файно, файно його треба вимащувати з одної сторони, з другої. Не шкодувати паприки, бо іменно паприка, вона дає свій смак. Зараз буду натирати чесничок. Можна чеснокодавкою, хто як любить, без різниці. Ви знаєте, що шкірка має бути обов'язково. То, що якщо без шкірки варити, ну, можна і без шкірки, але смак уже буде другий. Так, перекладаю. Готово. Зараз треба її в холодне місце ставити, щоб бо ріжеться вона холодною. Так, тушкується. Буквально ще 5 хвилин.
Так, переставляю на тарілочку і до повного остивання. Ось так. Добавляю червоний перець. Потушкувалося у мене вже морква, цибулька. Достатньо. Перемішую. Червоний перець завжди це хвилин, буквально, ну, пару хвилинок. Виключаю. Вибираємо все. Роблю ось так. Добавила моркву і зразу додаю буряк. Зразу. То, що буряк трошечки довше буде варитися, ну, вмісті з морквою однаково. Я думаю, півгодинки. Висипаю капусту, висипаю. Так, включаю. Зараз закипить. Ось десь півгодини, я думаю, фасолька вже зварена, фасоля. Десь за півгодини звариться капуста і година, година 15 у наш борщ готовий. Капуста вже, ну, напівготова. Я додаю томат. 3 ложечки. Це сама робила томат, своїх томатів. І картоплю. І додаю картоплю. І ще хвилин 10-15. Хочу сказати, що я коли варю борщ, ось так от із фасолею я варю, бачите, в мене фасоля, я завжди заправляю сметаною. Так що буду заправляти сметаною. І це дуже-дуже смачно, я рекомендую, спробуйте. Це дуже смачно. Ну що, попригашка готова, борщ готовий. Знаєте, це досить швидко. Буду розрізати. Зараз будемо дивитися. Вона в мене остила. Ось, дивіться. Ось бачите, як воно йде сало, трошечки ребра є. Але пахне, запах дуже файний. Буду нарізати, подивитися тоненькими. Ось, ну, пречудовий. Знаєте, обов'язково треба слідкувати, щоб він остив, тому що гарячий різати буде не дуже добре.
Шматочок сірого хліба. Ви знаєте, це дуже смачно. Ось так. Невеликий такий шматочок. Зверху сало, наш попрігаш. Ставлю і набираю борщ. Ось дивіться, ну що можна приготувати з одного кусочка з кілограма ось грудинки. Набираю борщ. Ви знаєте, він дуже смачний, я спробувала. Ну, це з фасолі і так заправити сметаною, ну це просто прекрасно. Ось бачите, або вечеря, або обід. І це швидко. Ну, я вам скажу, це було в мене десь, ну, 1,5 години, може, ну, година 40. До 2 годин я це все зробила. І це дуже гарно і дуже смачно. Поставимо ще петрушечку, вкрасимо, щоб то було красиво. І що хочу сказати, що з цього бульйона ви можете зварити ну, любий суп, який хочете. Рисовий суп, або навіть оцю грудинку можна порізати кусочками, зробити ось такий борщ, як я зробила, або зробити такий борщ, як ви знаєте робити. Як люди. Це просто моя версія борщу, коли я зварила от таку от підчеревину, і версія моя ось така. Хочу побажати всім нам перемоги, мирного неба. Ви знаєте, я так надіюсь, що ця війна вже закінчиться, і ми будемо всі щасливі, здорові, і всі будемо як одна велика сім'я. Ви знаєте, того, що я бачу, що все-таки люди, от зараз війна йде, і люди більш стали такі, більше стали уваги звертати один на одного. Нема такого вже, моя хата з краю, я нічого не знаю. Зараз стало вже трошечки по-другому. Все-таки люди навчаться поважати один одного, цінувати, любити. І хочу побажати вам, як завжди, будьте здорові.